Кілометри не вирок для серця. Кажуть, далеко від очей, далеко від серця. Але досвід військових пар показує, що серце можна тримати в теплі навіть за тисячі кілометрів. Так, розлука – це випробування. Але, як кажуть, любов не картопля, взимку не вимерзне. Що ж допомагає тримати в теплі ваші стосунки? Це маленькі ритуали. Ритуали зв'язку, смс, смайлики, маленький текст вранці чи ввечері, що зі мною все добре, все окей. Обмін листами майбутнього. Повідомляйте один одному, чим ви займетесь після повернення. Зробите ремонт, з'їздите в подорож, посадите дерево в себе на подвір'ї чи заведете велику собаку. Фото і відео зараз. Ось дивись, який у нас дощ іде. А подивись, яка у нас гарна погода. А подивись, який я чай зараз п'ю. Це створює відчуття присутності, бути разом. Робіть маленькі сюрпризики поштою. Посилка для того, щоб просто посміхнувся. А також спільні вправи онлайн. Наприклад, дивитись один фільм, читати одну книгу. Бо, як каже народне прислів'я, у двох кімнатах можна бути в одному настрої. І головне, пам'ятайте, відстань вбиває лише ті стосунки, які й так були далекі на відстані в душі. А там, де тепло, сміх і повага, розлука працює на зміцнення. Бо, як казав дід, якщо кінь твій, то він і в степу впізнає. Потрібна допомога – звертайся. Пам'ятай, що консультації військовим та членам їхніх родин безкоштовні. Якщо інформація була корисною, жми на сердечко.